Вітаю! Так чи ні на ваше питання? Поставте картам Таро запитання таким чином, щоб так було в позитиві. Дивимося, так чи ні на ваше питання. Скажіть своє ім'я, загадайте собі термін і дивимося. А відео актуальне, коли ви його не відкрили. Так чи ні на ваше питання перша позиція, так чи ні на ваше питання друга позиція. Ставте на паузу, обирайте позицію. Перша позиція. Перша позиція тут, скоріше за все, що ні, той час, який ви загадали, бо є якісь неясності. Коли ви все проясните, тоді буде так. Але може бути таке, що це якісь неясності ззовні, а може це ваші власні якісь страхи не дають вам, що, ну, дивлячись, що ви загадали, не дають вам виконати те, що ви загадали. Ну, ви через певний час, той, який ви загадали, перегадайте. Другий варіант тут так. Тут так, звісно, так, десятка пентаклів, гарна дуже карта, сімейна карта, достаток, добробут, успіх, кошти, якщо якісь, то 100% так. Дякую.